Знали ви, що Tik Tok знищує ваш смартфон? Не вірили? Я вам зараз покажу. Дивимось. Коли ви користуєтеся TikTok, ви постійно бачите, постійно бачите на екрані ось ці значки. Ну, є там і інші. Ну, наприклад, наведу на цих. Вони по всьому TikTok, куди б ви не пішли. Так от, після довгого перегляду і частого перегляду TikTok у вас починає вигорати матриця. Гріється процесор і вигорає матриця. Потім її потрібно буде міняти. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Ну, зайдемо куди-небудь. Ось сюди, наприклад. Ось. Бачите, домик. А ось цей плюсик, який ви бачили в Тіктоці. Давайте зайдемо в іншу програму. Наприклад, а давайте в галерею. Ось плюсик. Та там домик є. Ну, це роздивлюватись по всьому екрану дуже довго. Але давайте ще зайдемо в якусь програму. Так. А давайте в контакти. Чик. Це щоб ви розуміли, що ця біда, де б ви там не були в себе в смартфоні, вона буде присутня. Як внизу, так і вгорі. І вам з часом прийдеться міняти матрицю, тобто екран. Це дорого. <clears throat> Тому щоб так з вами не було, робіть екран на меншій яскравість і дивіться свій TikTok.